Усім гарного, доброго ранку понеділка. Всіх вітаю! Поки є світло, зробила кавусю смачну, ароматну. Все ж таки з кави машини кава вже, ту, що я заливаю в чашку, я не можу вже пити. Коли звикаєш, до... то чекаю, беру, знаєте, зараз що роблю? Беру в термос. Це нароблю з кави машини, закриваю і чекаю, бо з чайника, коли ту заливаю, вже не той ефект. Або треба заварювати вже ось ці е, втурочки. А так вже чисто, як я раніше так багато пила, от просто залитою, не знаю. Або треба підбирати таку м'яку каву, бо взяла грубого помелу таку, щоб не було, коли світло заварювати, я її не можу пити. Не заходить мені, все вона просто. А, і хочу вам показати, збираюсь все-таки, все ж таки сьогодні мороз і сніжок проліта. Такий зимовий, зимовий, прям зима на вулиці. На вулиці, мабуть, холодно, бо в мене в квартирі зараз на четверку вмикнутий котел, бо на вулиці холодно. І нормально то в квартирі, нормально, спеки не відчувається сильною. Ось, і зараз, ну що ж, моя душа неспокійна, то я ось збираюсь на дачу. Тут в мене вже каші, тут приготовлена там з м'ясом. Тут в мене вже також тут такий залишки супу, каші з паштетом, бачите, теж собачкам наробила. Ось, і котикам корму набрала, і котикам отакий паштет ще. А, він впав. <laughs> Ну, звичайно, я беру цей паштет колбасою, знаєте, отой зараз в А Т Б я беру ось такий ще котикам шинку даю їм. Ось, е, ще ось такий супчик, типу, зварила. Теж там макарони, залишки фаршу, тому що зараз вимикають світло, нема сенсу це все довго зберігати в холодильнику, але мені завжди є кому. Я ніколи не, не розстраю, знаєте, в мене немає, що там сумую через те, що воно скисло ще, або щось там, типу, вимкнули світло, куди я все це діну. У мене є кому доїдати. У мене на дачі такий табун моїх і не моїх уже собак і котів. Ну, і саме, знаєте, то, що мене ображають, то що в них є реально господарі, але вони не здатні їх годувати. Ну, це мене вбиває просто. Позаводили, а ви інші годуєте, доглядаєте, але ж це ж наші тваринки. Знаєте, як мій той сусід алкаш каже, я кажу, я би Васічку забрала квартиру свою, реально, таке кошеня класне. Кажу, аби моя Ксюша не була така ревнива і характерна. Тобто я знаю, що якщо їх залишу вдома вдвох, ну, вона його поб'є, і це буде Боже наказання. Ну, вона трошки, знаєте, все життя прожила Сама в квартирі, вона господарка, навіть я в неї в гостях, щоб ви розуміли, не вона в мене <laughs> живе, я в неї живе. Ми всі з чоловіком живемо в неї. Ось, і вона того Васю буде просто хіндить, я знаю, що це буде не життя для нього. Це мені потрібно двадцять чотири на сім, це не частний будинок, і він звик до двора вже, його треба привчати до квартири, так? І він такий вже підкіток, не маленький, буде важко його до горшика привчити, до особистих кордонів. І Ксюша, у неї тут ритуали, все поділено, там балкон, там лоджа, там все її, там якісь кроваті, ліжки, вона мені дасть. Вона тоді, коли я беру, на перетримку беру котів, вона на мене так ображається, вона на мене кидається, кусає мене, потім царапає, вона дуже-дуже це сприймає як особисту образу. А ось, і стосовно хочу сказати, знаєте, мені дуже якось поразило вчора люди, я виклала, ну, ввечері так сталося, ми підійшли до кормушки, а Ксюша е, все ж перебирала, там в неї сухий корм, і паштет, і такі кусочками, такі, і вона все мя-мя-мя-мя-мя, у нас таке буває, все не те, розумієте, і м'яско я, і ковбаску поклала, воно все сохне. Потім я не витримую це, збираю такі судочки і відношу, е, таке відро в мене було на теле, бачите, <laughs> колись. Ось, і це відношу все на дачу своїм кошенятам. І собачатам там всі з'їдають, щоб не, нічого не пропадало. Ось, і це все, і я їй кажу, так, все, давай, і вона ж до мене, я до неї, вона до мене оце лапай, типу психу показувала свою, граться, граться хотілося їй. Ось, і я ж оце її взяла, і ми почали з нею, типу, танцювати. Нічого такого в тому не було. Е, ну, лапками скакали, вона не, не м'явкала, не плакала, їй не боляче, нічого, ви що. Ну, вона бешена кішка, вона літає по всій квартирі, по дивану. Я інколи ми в доганялки гралися, <laughs> інколи вона від мене ховається, хоче, щоб я її шукала, потім нападає на мене. Це не те, не та кішка, яка там буде ходити і страждати. Ні, ні, зовсім. В неї такий характер, вона просто товпами душі мишей на дачі, про, про які там ніжності можна говорити. Вона взагалі до ніжності, е, найніжніша вона лише з моїм чоловіком. Вона любить чоловіків дуже страшне більше, ніж мені лягає на ноги. А чоловіку лягає сюди, муркотить, обіймає його, з ним вона зовсім інша. Хоча він рідко буває вдома, а любить вона, сумує на його речі, де бачить, лягає зразу ж, любить його страшне. Ось, і ну, я ні в коєму разі не зробила б їй боляче, ви що.
Це кошеня, яке я підібрала і скільки всього вклала в неї. В неї є і, і кравати, і іграшки, і переноски. Хто дивиться мене давно, знає. На дачі в неї все, що їй можна, все для неї, все, що ми закриваємо очі на багато речей, на її шкоду, яку вона інколи робить, затяжки на шторі поробила і все. Ніколи я її не за це не побила, ні, дай Боже, не шваркнула там, як некоторі думають. Та? Нічого такого в нас немає взагалі. Я її лікувала, я її стерилізувала, я з нею займаюся. Вона в нас живе десь, ну, вже, мабуть, чотири роки їй. Десь приблизно так. От, тому ніколи б в житті я собі не дозволила ніколи б образити тварину. І я та людина, яка пре на дачу годує чужих тварин. Невже ви думаєте, що я здатна образити своє? Годую інших, і ви бачили, подивіться, хто не в курсі інші відео, що я купляю там їм домики <laughs> в тему, що я їх годую, що е, грію їх, там, пускаю в пічку погріться, е, обробляю, ветеринарів визиваю. Невже ви думаєте, що настільки я хвора, щоб е, робити боляче або неприємно своїй е, киці? Ну, я не та людина, з дитинства люблю тварин, е, граться, любиться, я завжди знаю, що подобається тварині. Вони мене відчувають, і я їх відчуваю. Мені, я з ними розмовляю, вони мене розуміють. Інколи всі в шоці, що в мене такі розумні собаки і про їхні повадки, як вони себе ведуть. Я кажу, це тому, що я їх розумію. Це такий стан з дитинства я така народилася, що у нас з ними конект. Розумієте? З песиками то взагалі, котиками я нещодавно почала конектити. Більше була собачниця, а потім стала вже і кошатниця. А раніше тільки собачниця. Ну, коти били мене, були в мене <clears throat> в дитинстві, але не так була там білка, одна кішка, яка мене дуже сильно любила. Приводила кошенят, мені в ліжко їх завжди приносила. Ось, а так я вам відверто скажу, що це з дитинства в мене. Собаки зі мною, всі мої родичі, близькі знають, що я дуже-дуже люблю тварин. Не тому, що це зараз модно, все. Для мене це модно все моє життя. Я люблю тварин. Люблю, розумієте? І коли до неї, до якоїсь тваринки звикаю, відчуваю відповідальність. Ну, от як зараз. Холодно, сніг, можу побути до вечора. Сьогодні ввечері в мене тренування. До речі, там про фітнес <laughs> хтось вбрав коментар. Писав, пробачте, їй не треба такий фітнес, типу, вам потрібний фітнес. Та я знаю, що мені потрібно. І я, до речі, хожу на фітнес. Я не ображаюся. Мені вже сорок років, пробачайте. Я розумію, що мені потрібно, що мені не потрібно. І Сьогодні я йду на пілатес. Так що будьте спокійні, фітнес в мене буде. У мене завжди фітнес. Зараз фітнес на дачу прошурувати, на зупинку, там туди-сюди, знову повернутися. Потім, може, світла не буде, піднімусь на шостий поверх, ще не буде світла, може, не, не знаю, що буде. Потім піти в фітнес-клуб, ще тут таке приблизно нормальна така відстань, а потім <laughs> повернутися, потім відзаніматися. І добре, що в мене є подружка, яка мене підвозить, бо вона, щоб пізно ночі я не йшла, інколи, коли в неї є можливість, вона мене підвозить прямо аж до під'їзду. Тому фітнес в мене присутній, не думайте, без фітнеса б я була б вже, ну, мабуть, не знаю. У мене його занадто інколи буває того фітнесу, розумієте? Тому всім бажаю гарного, приємного понеділочка і не будьте такими злими. Мої дорогенькі, нам треба бути об'єднуватися, бути навпаки добрішими. Я там, знаєте, один коментар виставила, коротше, ну, негарне відео виклав один чоловік, це з депутатів, і написала свою думку. Боже, мене досі, досі е- хейтери накинулися там, ну, я ж відкриваю сторінку, бачу, що то хейтери, ну, це нереальні люди, там підставні сторінки. Як вони почали мене закидувати за моє висказування, тому що деякі люди мене підтримали, деякі там проти пішли. І ось так висловлювати свої думки, знаєте, висловила свою думку депутату, тому, типу, який там знаходиться при владі і який знімає для піару херню різну, знаєте, і це мене дуже тригорить. Робіть щось правильне, не знімайте ходить херню, розумієте? Ну, зробіть щось, допоможіть хлопцям, поїдьте, щось зробіть толкове, а не вона ходить, блядь, таке розумне, пробачайте, знімає всякі ну, херню різну і показує, який він розумний, і всі погані. Ось, і е, мене це дуже розлютило. Я показала це відео чоловіку, він сказав, напиши йому, хай приїжджає до хлопців і дивиться, що треба, що не треба, а не варнякає там, розумієте? Я йому написала, Боже, мене вже відправили і е, в армію, мене вже і те, і те, і те. Думаю, Боже, які все ж таки люди, ну, добре, що є ті, хто підтримали. Думаю, це хейти посипалися. Отак у нас е, свобода слова, та це наймані е, спеціально хейтери, щоб мене заклювали, щоб, не дай Боже, не розкачати. А я ще написала це відео для того, щоб розкачували людей. Ну, нащо зараз під час війни і так всім погано, нащо знімати гівно різне і розкачувати людей всередині, хейтову інформацію, якусь неправдиву, нащо це знімати, розумієте? Ну, тому якось так, треба бути добрішими, включати аналітику, мозок. Я завжди, по-перше, ніж сказати, що людина, хто вона йде, я зайду до неї на сторінку, подивлюся, що то взагалі за сторінка, хто то такі, звідкіля йде посилання, звідкіля йде відео, звідкіля, звідки хто і як пише. А коли я розумію, що це фігня, я на це не реагую, або блокую, або жалобу пишу. Або, якщо бачу, це реальна людина, тоді я, може, їй відповім і По суті, може, людина не, не зрозуміла, про що йде річ. А от, а є різні ситуації. Але ж я ж в мене, мабуть, уже два роки є сторінки, я вже на хейт реагую спокійно. Чим більше переглядів, чим більше популярності, чим більше, тим більше хейтів. Чим більше хейтів, тим більше переглядів. Ми це все розуміємо. Деякі люди спеціально знімають такі відео, щоб був хейт, тому що він е, провокаційний, для того, щоб розкручувати свою сторінку. Ну, це не наш формат, тому, але я ж це прекрасно розумію. Ми ж дорослі люди. Всім бажаю гарного, приємного ще раз понеділка, початку тижня.